Що почав робити Петро? Петро, відкликавши його, почав перечити йому, кажучи: Господи, змилуйся над собою, нехай не буде цього з тобою. Що успадкував Петро від батьків? У юдейській традиції століттями плекало національне очікування Месії якого? Тріумфального, який ввійде і звільнить Ізраїль від ворогів. Ізраїль, який буде царювати на землі. І Петро цим жив, він це успадкував від батьків. І саме це, ці слова Христа, що він має померти, наповнили його серце сумом. Сумом. Він почав сумувати, він відводить Ісуса і каже: ти хай не буде цього з тобою, учителю. Як же ж ми? Як же ж звільнення Ізраїлю? Його цьому навчили батьки. Петро болісно не сприймає звістку про хрест. Брати і сестри, ми бачимо перед собою зараз хрест. Наскільки я готовий іти сьогодні на хрест? Якщо Бог зі мною, буде перемога. Так, це безперечно. І мій минулий досвід, можливо, може казати мені, що Сергій, якщо ти з Богом, у тебе буде завжди перемога, у тебе буде все добре, Бог тебе благословить, але інколи благословіння Боже сприймається трохи не так, як це бачить Бог. Месіанство Ісуса неможливо було без Христа. Можливо, <clears throat> нас учили, або ми мали таке уявлення, що має бути легко. Християнство – це благословіння, це щастя, це знову ж таки перемога. Так, це є, але є ще хрест. І саме це не міг сприйняти Петро від Ісуса. Тому що батьки говорили, Месія має прийти і звільнити. І звільнити як цар, як переможець. Так, Ісус став переможцем, але не так, як уявляв собі це Петро. Інколи діти хочуть, щоб усе легко давалося, але не все легко дається в цьому житті. Послух Богові означає складну дорогу, і це нормально. Складна дорога, християнство – це складно. І інколи мені, я можу сумувати за отим минулим суетним життям, коли мені хочеться, щоб було легко.